Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом МТМ. Ви дивитесь «Акценти». Сьогодні говоримо про українську мову як важливий елемент української ідентичності та навіть зброї проти ворога. У Запоріжжі працюють над програмою із забезпечення всебічного функціонування державної в усіх сферах соціального життя. Як планують втілювати, чому мова важлива, говоримо з моїм гостем. Це Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю вас.
Отже, сьогодні ви у Запоріжжі із робочим візитом, і я так розумію, що мова йде саме про популяризацію державної мови. От розкажіть детальніше про мету вашого візиту.
Дякую вам. В першу чергу хочу сказати слова величезної вдячності і мешканцям Запоріжжя, і Збройним силам України, українському народові за те, що гідно тримається оборона, і наша національна безпека напряму залежить від нашої консолідації і захисту тих цінностей, основ конституційного ладу, які для нас є першочерговими. Питання української мови – це питання національної безпеки, і будь-яка загроза українській означає загрозу і національній безпеці. Це зі слів рішення Конституційного суду про конституційність мовного закону. Власне, закону 5 років. Він виконується в усіх сферах суспільного життя. У нас працюють головні мовні інституції. Наша команда уповноваженого захисту державної мови, Національна комісія. Українська є обов'язково в сфері освіти, місцевої влади, охорони здоров'я, сфери культури. І, здавалося б, нічого в нинішніх умовах не загрожує. Але ця війна в тому числі і за те, якій мові ми будемо і надалі залишати свій пріоритет. Справді, українською мовою почали спілкуватися мільйони. Частина переходить на спілкування державної мови. Інтерес зростає і зріс шаленими темпами і за межами нашої держави. І ми справді бачимо цей духовний злет, цей національний підйом, і ми мусимо створити всі необхідні можливості для того, щоб мовні права громадян України були захищені на всій території держави, у всіх сферах суспільного життя. Тому, власне, мій візит – це і рука підтримки місцевій владі, яка настільки ефективно протидіє російській пропаганді, консолідує українське суспільство, створює все необхідне для підтримки підрозділів Збройних сил України. Ну і, звичайно, в частині захисту конституційних прав громадян України. Хочу підкреслити, що питання української мови не скільки культуральне, скільки конституційне, тому що 10 стаття говорить якраз про те, що єдиною державною на території України є, звичайно, українська мова. Тому я дякую, звичайно, колегам із Запорізької міської ради. У нас була зустріч із виконувачем обов'язків секретаря міської ради пані Регіною.
Харченко, яка робить надзвичайно багато для того, щоб на найближчому засіданні Запорізької міської ради було ухвалено першу в Україні з часу затвердження державної цільової мовної програми до 30-го року, міської програми до 30-го року, яка справді стане одним із найпотужніших сигналів і для українського суспільства, для нашої консолідації, ну і, звичайно, в питаннях утвердження, популяризації і захисту української як державної мови.
Ви ознайомились з програмою Запорізької?
Звичайно, звичайно.
В чому її особливість?
Я був на засіданні робочої групи, і питання створення кращих можливостей для громадян України в різних сферах суспільного життя, вони, звичайно, захоплюють. Серед тих цікавих речей, на яких я хотів би звернути увагу, це, звичайно, моніторинг за станом дотримання мовного закону, тому що справді ті порушення, які ми фіксуємо нашим секретаріатом навіть на початку 2024 року, вони здаються мені такими, які можуть бути вирішені. Це, звичайно, сфера обслуговування, супермаркети, кав'ярні, заправки і так далі. Це, звичайно, сфера інтернету, відсутність стартової сторінки інтернет-ресурсів, які або надають послуги, або різних органів влади. Це, звичайно, застосування державної мови представниками органів місцевого самоврядування. Це, звичайно, порушення, які ми бачимо там у сфері охорони здоров'я, освіти в тому числі. Тому влада, з одного боку, повинна не тільки володіти ситуацією, але й діяти превентивно, а в окремих ситуаціях, звичайно, діяти на випередження і унеможливлювати порушення мовного закону. З одного боку, ми маємо закон про забезпечення мови, але треба поставити за основу мовні права громадян України, які не зобов'язані володіти іншою, ніж державна мова, і де б вони не перебували, в якій би сфері вони не знаходилися, вони всюди повинні отримувати інформацію та послуги державної мови. Тому ми говорили, в тому числі на засіданні робочої комісії, до якої ввійшли депутати і міської обласної ради, провідних університетів Запорізького краю, і, звичайно, і про контроль. Контроль і покарання для тих порушників, які системно порушують права дітей у школах, громадян, які обслуговуються в центрах надання адміністративних послуг, які не можуть знайти якісного обслуговування українською мовою у сфері обслуговування, які не мають доступу до безоплатних мовних курсів. Ці і багато інших речей, вони є дуже цікавими. Серед інших речей, які мені сподобалися, це проведення, звичайно, культуральних заходів, конкурси, фестивалі, підтримка переможців мовних конкурсів імені Петра Яцика, Тараса Шевченка. Це, скажімо, запровадження відзнаки «Ми розмовляємо українською» для організації сфери обслуговування. Очевидно, це теж дуже потрібно. Це проведення тренінгів «Прокачаємо українську мову». Це організація проведення мовних курсів, це проведення і реалізація телевізійних програм, участь у заході «Диктант національної єдності» до Дня української писемності та мови. Хочу подякувати особливо за те, що буде проведено фестиваль-конкурс Пам'яті Марини Брацило, талановитої української письменниці. Свого часу ми з нею брали участь у нараді молодих літераторів і з великою повагою ставлюся до її творчості, ну, звичайно, до тих людей, хто вшанує її пам'ять, і конкурс молодої української поезії авторської пісні імені Марини Брацило «Хортицькі дзвони» може стати справді серед базових подій 24-го наступних років. Мені подобається, що буде проведено літературно-мистецький фестиваль під назвою «Запорізький книжковий форум». Інтерес до української книги, до відкриття книгарень, до обговорення новинок у світі посібників з історії України, археології, культури, літератури, вони сьогодні насправді зашкалюють. Ми бачимо сьогодні величезні черги на презентацію нових видань. Не так давно у Києві провели книжковий фестиваль «Книжкова країна». Найближчим часом буде мистецький арсенал, потім буде Київ Букфорум. І дуже корисно, що і на Запоріжжі відроджуються такі традиції, вони скеровані в тому числі і на підтримку місцевих авторів, на підтримку тих ініціатив, які є серед громад і обласного центру, і громад краю. Ну і, звичайно, спонукання усіх охочих до навернення до української мови, до культури, до традицій. Підкреслю ще раз, українська мова – це те, що нас об'єднує, те, чим ми відрізняємося від попередніх поколінь, бо слово – це справді зброя.
Ви сказали, є дуже великий попит на українську книгу, є черги в книгарнях. Тобто люди хочуть бачити українське, хочуть читати українське, хочуть, мабуть, дивитися, тому що у нас є фільми, які знімаються українською мовою також. Держава підтримує якось цю сферу, сприяє популяризації через такий контент.
Ну, звичайно.
Угу.
Я як уповноважений і є одним із тих, хто реалізує державні пріоритети, але хочу підкреслити і нагадати ще раз, що у нас є мовний закон, якому 5 років, і він повинен виконуватися, і він виконується на території України. У нас є державна мовна програма, затверджена 15 березня 2024 року, яка має відповідний фінансовий ресурс, передбачений до 30-го року. У нас є обласні військові адміністрації, місцеві громади, які долучені до реалізації цього урядового документу, але в той же час поява місцевих ініціатив, вона дуже корисна. У мене сьогодні була зустріч не тільки з пані Регіною Харченко, яка робить все можливе для того, щоб такий документ з'явився в обласному центрі. Хочу сказати, що в Запоріжжі і серед низки інших обласних центрів України місцевих програм таких не було дуже давно. Такої програми немає в Харкові, мовної програми немає в Києві.
Цікаво, що в Києві немає.
Але сподіваюся, що в Запоріжжі вона з'явиться. У мене була сьогодні зустріч з Іваном Федоровим. Я пригадую його як мелітопольського міського голову у 2021 році, коли він першим серед усіх громад Запоріжжя затвердив міську мовну програму. І вона справді була ефективною, вона була розроблена спільно з провідними управліннями, але за участі університетів. Я часто бував свого часу в Мелітополі, дуже добре і з повагою ставлюся до Мелітопольського університету імені Богдана Хмельницького, Таврійського агротехнологічного імені Моторного. І справді вважаю, що ці університети можуть і сьогодні зробити значно більше, але вони в цій системі мовних координат повинні бути максимально залучені. Серед флагманів, звичайно, є Бердянський університет, величезний потенціал Запорізького національного університету, і з паном ректором Миколою Фроловим ми працювали в Верховній Раді восьмого скликання, він справді є серед найуспішніших керівників закладів освіти. Слова поваги Сергію Кюрчеву, я є у складі наглядової ради цього університету. Тому кращі ініціативи треба використовувати, можливості по залученню нових ініціатив, звичайно, долучати до цього загального процесу і не забувати, що на Запоріжжі, козацькому краї, українська мова, вона є питомою, і тут для неї повинні бути створені якнайкращі можливості, можливо, серед інших областей України. І, власне, сьогоднішня моя поїздка і мої нинішні зустрічі, вони якраз про те, щоб підтримати кращих і спонукати до можливих нових мовних і культурних звершень, надзвичайно важливих, особливо в умовах повномасштабного вторгнення.
Пане Тарасе, от ви згадали університети, а я знаю, що залишається ще не до кінця вирішеним питання освітньої літератури, наприклад, україномовної версії деяких посібників у вишах. Це стосується більше технічної літератури, вона просто відсутня, така література українською мовою. Це також опрацьовується якось над цим питанням, вирішується?
Якщо ми поділимо книжкову продукцію на декілька складових, можу відповісти наступним чином. Відповідно до закону про вищу освіту, повноваження автономності належать університетам. Тому вони, з одного боку, повинні забезпечувати свої бібліотеки науковою, художньою, технічною літературою, державною мовою, а також мовами країн-членів ЄС, якими, очевидно, відбувається написання тих або інших спільних досліджень в межах європейських проєктів в тому числі. Але з іншого боку, ми повинні розуміти, що книговидавнича галузь потребує не тільки державної підтримки, але й відповідних місцевих ініціатив. Тому я з великим інтересом поставлюся до того, якби був би оголошений конкурс в Україні не тільки серед авторів художньої літератури, але, звичайно, наукової літератури. Величезна кількість досліджень сьогодні відбувається за участі провідних інституцій світу, і вони надзвичайно потрібні і в питаннях національної безпеки і оборони.
Але що стосується міської мовної програми, і, власне, і діючої обласної, вони передбачають кошти на закупівлю літератури для місцевих бібліотек, а також для шкільних бібліотек. Ми розуміємо, що в умовах деколонізації, дерусифікації, в результаті вилучення величезної кількості авторів російською мовою на книжкових полицях повинно з'явитися значно більше української літератури. І сподіваюся, що ці документи вони справді зможуть, з одного боку, забезпечити право громадян України на доступ до української літератури, але з іншого боку, це і величезний гуманітарний внесок у розбудову культурної складової Запорізького краю. Тому буду вірити, що ця програма, очевидно, буде затверджена до Дня Конституції, можливо, буде оновлена і обласна програма до Дня Конституції. Якщо це відбудеться в один день, це буде один з найпотужніших сигналів для українських громадян, які справді чекають нових змін, нових ініціатив і кращих проєктів, які будуть посилювати нашу національну єдність.
Програма розрахована до 30-го року, тобто маємо ще кілька років попереду, але що має стати її результатом? Всі мають заговорити українською і в побуті, в суспільних сферах. Як ви бачите цю програму, її вирішення?
Закон про мову є обов'язковим до застосування в усіх сферах публічного життя, суспільного життя. Закон не регламентує спілкування вдома і, звичайно, в церкві. Але чим більше ми спілкуємося в визначених сферах, то, зрозуміло, тим більше спілкування вдома. Спільно із Державною службою якості освіти ми проводимо вже третій рік поспіль дослідження, яке говорить якраз про те, що школярі більше спілкуються українською мовою, учителі краще володіють державною мовою, навіть поза навчальний час, на території закладу освіти. Але мовні курси, які передбачені і цією програмою, повинні бути доступними для усіх охочих оволодіти українською мовою, перейти на українську мову, підготуватися до іспиту на визначення рівня володіння державної мови, можливо, для вдосконалення своїх інших навичок. І це ми говоримо тільки про державну мову, я вже не кажу про мову національних спільнот, корінних народів, право на вивчення мов яких у нас визначено законом і про мову, і законом про корінні народи, і про національні спільноти. Але в даному розрізі хочу наголосити, що мовні курси – це в тому числі і продовження державної лінії, яка визначає започаткування державних безоплатних мовних курсів для тих категорій осіб, які раніше не мали такої можливості панувати українську мову. Дуже важливо, щоб цей документ передбачив і забезпечення жестомовних осіб на інформацію та послуг українською жестовою мовою. В Україні немає окремого закону, Але є четверта стаття мовного документа, яка передбачає задоволення таких мовних прав, в тому числі на отримання інформації про повітряну тривогу, про надання гуманітарної, соціальної, медичної допомоги, про виклик карети швидкої допомоги, якщо це буде необхідно. Це, звичайно, питання української мови як іноземної, тому що величезна кількість міжнародних партнерів, які працюють зараз і на території і Запоріжжя, вони громадянами інших держав, і тому їхня якість комунікації з громадами – це в тому числі і можливість опанування української мови. Буквально сьогодні я в місті Запоріжжі бачив кілька представників різних міжнародних організацій, які між собою спілкуються англійською мовою, а в побуті ламаною українською. То я хотів би, щоб вони краще спілкувалися, тому що мова йде не тільки про надання гуманітарної допомоги, але й залучення до відновлення об'єктів критичної інфраструктури, до житлового фонду. Достатня кількість будинків сьогодні вже відновлена, але частина закладів потребують бомбосховищ, відповідних укриттів, і це, очевидно, для того, щоб своєчасно розпочати новий навчальний рік і так далі. Тому викликів дуже багато, але роботи для місцевої влади абсолютно достатньо, і вона якраз і буде говорити про ефективність, про якість і про чітке усвідомлення, наскільки державна мова важлива для нашої національної єдності.
Про мовні курси ви говорите, щоб вони були доступними для всіх охочих. А як зробити, щоб було більше охочих? Якщо це за бажанням, то тут, мабуть, працювати треба ще з мотивацією, можливо, у людей. Чи достатня мотивація?
Мені здається, що переконувати...
Ну, можливо, ви якісь дослідження проводили, скільки зараз людей спілкуються українською мовою, чи стало цього більше?
Наскільки мені відомо, в Запоріжжі було проведено соціологічне дослідження, і воно якраз говорить про те, що зріс не тільки інтерес до української мови, але й шаленими темпами мешканці міста і області переходять на спілкування української мови, в тому числі виключно української мови. Я про це говорю і про те, що не так давно було оприлюднено і дослідження, які стосуються застосування української мови в сфері інтернету і в соціальних мережах. Відсоток абсолютно рекордний, і це абсолютно справедливо. Ми здійснюємо моніторинг на дотримання мовного законодавства в сфері медіа. Переважна більшість телевізійних програм ледь не 100% забезпечують інформаційний простір української мови. 100% забезпечується таке право на радіо. Діловодство, документообіг, єдині новини послуговуються українською мовою. Єдине, що треба створювати додаткові нові можливості для вдосконалення нових мовних навичок, для поліпшення своїх знань про мову, володіння українською мовою. І тоді справді ми будемо мати ті результати, які записані якраз у проєкті самої програми. Якщо говорити про кінцеві результати, хочу їх, напевно, зачитати. Сподіваюсь, вони не будуть змінені.
до моменту затвердження. Це, в першу чергу, зміцнення комунікативного потенціалу української мови, це покращення мовної культури мешканців Запоріжжя, це зміцнення позиції державної мови в культурно-інформаційному просторі міста Запоріжжя і це формування цілісного національного інформаційного культурного простору. Хочу підкреслити цілісно, тобто питання єдності, консолідації і нашої боротьби проти російського окупанта – це є серед важливих документів цієї історичної програми. Це справді так.
На початку програми ви сказали про одну з особливостей нашої запорізької програми, що буде моніторинг порушень. В Україні взагалі він ведеться якось на постійній основі, можливо, чи ви реагуєте на скарги людей?
Звичайно, секретаріат уповноваженого захисту державної мови здійснює постійний моніторинг на дотримання мовного законодавства в різних сферах суспільного життя. Допоки це було можливо, ми аналізували всі пленарні засідання і засідання профільних депутатських комісій різних місцевих рад, і міських, і тергромад, і обласних рад в тому числі. Зараз це складніше, але така робота проводиться в тому числі. Чи є порушники в Запоріжжі? Ну, звичайно, є. Є депутати міської ради, керівники окремих комунальних установ. Можу сказати і за сферу обслуговування, персонал окремих лікарень, директорів комунальних установ, викладачів окремих закладів фахової передвищої освіти, працівників і співробітників інших комунальних підприємств міської і обласної ради. Але дуже важливо, щоб влада розуміла причини таких порушень, створювала додаткові можливості для таких категорій осіб, ну і, звичайно, діяла на випередження. Свого часу я ініціював у 2020 році створення місцевих мовних програм. За цей час ми розробили спільно з місцевими громадами 104 місцевих мовних програми. Це начебто і мало, але фактично в кожній області, в кожному обласному центрі, в провідних громадах на території всієї України ми маємо ефективні мовні програми, які працюють з 2021 року. Я вже сьогодні згадував про Мелітополь, але хочу подякувати і Олені Жук, голові обласної ради, за те, що ми на початку 2022 року затвердили обласну мовну програму. Вона ефективно виконується і буду сподіватися, що зараз вона буде оновлена до 30-го року. Звичайно, є області, де таких програм 2 і 3 десятки. Ну, от, скажімо, в цьому плані хочу сказати за Херсонщину. Близько 30 місцевих мовних програм ледь не в кожній територіальній громаді з відповідним фінансовим забезпеченням.
Вони показали вже свою ефективність. Є результат.
Вони показали свою ефективність, тим паче це області, яка частково є окупованою, якщо ми говоримо за лівий берег. Але тим не менш громади прийняли для себе такі рішення, вони продовжують комунікувати зі своїми мешканцями, дистанційно забезпечують можливість організації проведення мовних курсів, і це великий плюс. Що стосується місцевих мовних програм на Запоріжжі, станом на травень 2024 року загалом було затверджено, але, звичайно, частина програм не виконується через тимчасову окупацію окремих громад. В таких містах і містечках Запоріжжя, як Мелітополь, я про це згадував, Воскресенськ, Долинське, Кушугум, Мала Білозерка, Малинівка, Михайлівка, Михайло Лукашеве, Новомиколаївка, Новоолександрівка, Павлівка, Таврійське, Тернувате, Широке. Хочу вірити, що ми зможемо оновити зміст тих програм в тих громадах, деокупованих або неокупованих і підконтрольних українській владі. А там, де потрібно, звичайно, працювати над тим, щоб відбувалася когнітивна деокупація, мовна деокупація і, зрештою, рівень володіння української мови серед мешканців краю, а також внутрішньо переміщених осіб постійно і неухильно зростав.
До речі, як до суржика ставитись? Тому що ті населені пункти, про які ви говорите, вони здебільшого, ну, не беручи до уваги Мелітополь, вони так більше суржиком спілкуються.
Як український філолог ставлюся дуже позитивно, тому що суржик, діалекти, вони збагачують українську мову, особливо зараз, коли величезна кількість людей переміщена з одних куточків України до інших і навпаки. Але в той же час не забуваємо, що застосування української мови на території України – це застосування не тільки літературної мови, але й діалектної мови, звичайно, з усім її різнобарв'ям, і від цього нікуди не подінешся. Ми пам'ятаємо, коли підтопили крейсер «Москва» застосування і обсценної лірики. Ми розуміємо, що, скажімо, з початком повномасштабного вторгнення окремі географічні назви, прізвища, імена злочинців пишуться з маленької літери. Я це теж підтримую як уповноважений, як філолог, я розумію, що є питання правопису, але це реакція суспільства, ми повинні бути дієвими і підтримувати такі ініціативи. Що стосується українського правопису, він у нас працює з 2019 року. З наступного року НМТ, Національний мультипредметний тест, буде виконуватися 100% за новою редакцією чинного правопису, тому від місцевої влади, звичайно, очікую і додаткових занять, можливо, додаткових курсів з питань виконання українського правопису, написання слів українського походження, іноземного походження, окремих посад, імен, прізвищ тощо. Це дуже важливо, тому що українську мову, крім українців, нема кому захищати. Ми повинні самі навчитися її захищати, самі спілкуватися і показувати іншим приклад, як це повинно бути. Тим паче, початок переговорів про вступ України до ЄС – це в тому числі і про можливість набуття український статусу офіційної мови ЄС. Я хочу дочекатися, коли в Брюсселі, в Берліні, у Відні під час проведення офіційних заходів послуговуватимуться українською мовою і навпаки казатимуть: будь ласка, можна українською? Це буде справді приємно. Але треба починати з своєї родини, свого життєвого прикладу, з тих професійних обов'язків, основних сфер, які визначені мовним законом.
Дуже дякую вам, що сьогодні знайшли час і завітали в «Акценти». Будемо сподіватися, що так і буде, і української стане більше не лише в Україні, а й поза її межами. Це був Тарас Кремінь, уповноважений із захисту державної мови. А я дякую за увагу. Бережіть себе, спілкуйтеся українською. Зустрінемось.